Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Останній день з циклу 20 днів йоги вдома ми починаємо з вами лежачи. Вкладаємо обережно себе на килимочок, поперек в килимок, стопи до себе, коліна в сторони, долоні, можливо, вкладаємо на живіт, на груди, в килимочок, куди зручно. І ми з вами глибоко повільно дихаємо, розслабляємось, налаштовуємось на практику, відпускаємо думки. Вдих, виштовхуємо ручки вгору і активно стискаємо кулачки і розтискаємо. Активуємо зап'ястки, активуємо ручки. Збираємо долоні в кулачки і робимо оберти в одну сторону, повільні, протяжні і в іншу. І в темпі власного дихання натягуємо на себе, відтягуємо вниз. Поступово розминаємо зап'ястки. Той самий рух лише долоньками. Тягнемо на себе, від себе, ручки сильні, долоньки сильні. І повторюємо цей рух, тільки так, наче тримаємо м'ячики. Тягнемо на себе, від себе, дихаємо. Опускаємо ручки, підтягуємо коліна до грудей, обіймаємо коліна, поперек залишається на килимку і, можливо, трохи покачались ліворуч, праворуч. Чудово. Вдих, виштовхуємо ніжки вгору, можливо, трохи ними потрусили. І натягуємо на себе стопи і витягуємо їх вгору. І поступово продовжуємо цей рух. Поперек в килимок, глибоке повільне дихання. Чудово. І тепер робимо оберти стопами в одну сторону і в іншу.
Чудово. Ще затримали ніжки вгорі. Робимо вдих. І з видихом розводимо ніжки в сторони. Стопи натягнуті на себе. Можливо, допомагаємо собі трохи долонями, поперек залишається в килимку. Для більшого розслаблення, можливо, робимо цю вправу біля стіни. Глибоке повільне дихання. Вдих, підіймаємо ніжки вгору, підтягуємо до себе коліна, виштовхуємо праву ніжку вперед, кладемо її на килимочок, ліве коліно підтягуємо до грудей. Дихаємо, тянемось. Поперек тягнеться в килимок, спинка рівна. Робимо з вами вдих. І з видихом тягнемо коліна ліворуч, трохи розкриваючи стегно. Праву долоню тримаємо на правому стегні, не даємо йому підійматись вгору. Глибоко дихаємо, розслабляємо м'язи. Вдих, повертаємо ліве коліно до себе і змінюємо ніжки. Потягнули до себе праве коліно, ліва ніжка в килимок, глибоке повільне дихання, куприк підкручений. Робимо вдих і з видихом тягнемо праве коліно в сторону. Лівою долонею тримаємо ліве стегно, не даємо йому підійматись вгору. Вдих, повертаємо до себе праве коліно, стопи в килимок, коліна зігнуті. Підтягуємо до себе праве коліно, натягуємо праву стопу на себе і вкладаємо її на ліве коліно. Стопа натягнута, коліно штовхаємо вперед, комфортне розкриття. Робимо вдих і з видихом підштовхуємо до себе ліве коліно, долонями чіпляємось під коліном і підтягуємо до себе ніжки. Стопи натягнуті на себе, комфортне розкриття без болю. Обережно розводимо ручки в сторони, робимо вдих і з видихом тягнемо ніжки ліворуч, дивимось за праву долоню. Робимо скрутку, розслабляємо м'язи, дихаємо.
Вдих, обережно повертаємо ніжки назад і розкручуємо їх. Підтягуємо до себе ліве коліно, вкладаємо ліву стопу над правим коліном, стопа натягнута, ліве коліно штовхаємо вперед, розкриваємо стегно, робимо вдих і з видихом підтягуємо до себе ніжки, долонями чіпляємось під праве коліно. Підтягуємо настільки глибоко, наскільки йде. Ліве коліно продовжуємо штовхати від себе. Обережно відпускаємо долоні, розводимо їх в сторони, робимо вдих. І з видихом тягнемо ніжки праворуч, дивимось за ліву долоню. Ліву п'яту намагаємось поставити на килимок або підкладаємо якісь подушки. Вдих, повертаємо ніжки в центр, розкручуємо і ще підтягуємо до себе коліна, обіймаємо їх долонями. Трохи порухались ліворуч, праворуч. Робимо вдих і з видихом інерцію виштовхуємо себе вгору. Чудово. Схрещуємо ніжки, перекатуємось на четвереньки. Стопи разом, коліна в сторону. Робимо вдих і з видихом тягнемось в дитину. Сідниці вкладаємо на п'яти, долоньки витягуємо вперед. Маківкою тягнемось вперед. Розтягуємо спинку між маківкою і сідницями. Груди, живіт тягнуться в килимок. Робимо вдих, обережно дивимось перед собою і з видихом переносимо долоньки ліворуч. Витягуємо правий бік, сідниці залишаються на п'ятах. Глибоке повільне дихання. Розслабляємось. Вдих, обережно дивимось перед собою і крокуємо долоньками праворуч. Витягуємо лівий бік, дихаємо.
Вдих, обережно підіймаємось, повертаємось в центр, ще трохи затримались. Через скруглення виростаємо на четвереньки, через легкий прогин повертаємось в дитину. І у темпі власного дихання виростаємо вгору, з видихом йдемо в дитину. Вдих, хребет за хребцем розкриваємось. Видих через легкий прогин в грудях, м'які лікті, повертаємось в дитину. І ще вдих, видих, не заламуємо поперек, вдих, видих, вдих, виростаємо вгору і з видихом опускаємось на килимочок, можливо, через чатурангу. Вкладаємо передплеччя перед собою, чоло вкладаємо на ручки, вдих і з видихом підтягуємо праве коліно в сторону. Стопа натягнута на себе, розслабляємось та стягнемо вниз. Продовжимо глибоко повільно дихати. Вдих, обережно підіймаємось вгору. Заводимо праву ручку під ліву і з видихом вкладаємо себе на праве плече. Ліву ручку тримаємо біля себе, можливо, трохи тиснемо нею в килимок, виштовхуючи ліве плече вгору. Комфортна легка скрутка, без болю. Дихаємо. Вдих, обережно підіймаємось вгору, повертаємо ручки, вкладаємо чоло і повертаємо праву ніжку. Робимо вдих, з видихом виштовхуємо ліве коліно в сторону, ліва стопа на себе та стягнемо вниз, дихаємо. І якщо є можливість, робимо вдих, трохи підіймаємось над килимком, заводимо ліву ручку під праву і з видихом вкладаємо себе на ліве плече. Ідемо в скрутку, права ручка біля себе, можливо, праве плече тягнемо вгору. Вдих, обережно повертаємось, вкладаємо долоньки, вкладаємо чоло на ручки і повертаємо ліву ніжку. Вдих, обережно підіймаємось на передплеччя, вони паралельні один до одного, прокручуємось в плечах і йдемо в позицію сфінкса. Лопатки разом, груди тягнемо вперед, долоньками намагаємось натягнути на себе килимочок, маківку тягнемо вгору.
Видих, обережно опускаємось вниз, долоньки під плечі і обережно виштовхуємо себе в дитину. Дихаємо, розслабляємось. Можливо, компенсуємо навантаження на поперек. Вдих через скруглення виростаємо на четвереньки, виштовхуємо праву стопу вперед, долоні в килимок, тримаємо себе в напіввипаді, спинка рівна, маківка тягнеться вперед, таз вниз. Робимо вдих і з видихом тягнемо таз назад, праву стопу на себе. Не скруглюємось в спині, можливо, трохи підіймаємо себе вгору. Дихаємо. Вдих, перекатуємось в напіввипад, забираємо праву ніжку назад і з видихом йдемо в дитину. Вдих через скруглення вгору, ліва стопа вперед, напіввипад. Дихаємо. Таз тягнемо вниз. Робимо вдих і з видихом тягнемо таз назад, ліва стопа на себе, спинка рівна. Можливо, щось підкладаємо під долоні. Вдих, перекатуємось в напіввипад, ліва ніжка назад і з видихом потягнулись в дитину. Вдих через скруглення виростаємо вгору, виходимо на четвереньки, долоні розводимо широко в сторони, робимо вдих і з видихом тягнемо праве плече в килимочок. Вдих, підіймаємось вгору, видих, ліве плече в килимок. І продовжуємо у темпі власного дихання. Розтягуємо грудний відділ, витягуємо спинку, вдих вгору, видих, плече в килимок. І ще вдих, видих, вдих вгору і повертаємось на четвереньки. Робимо з вами оберт хребтом довкола себе, штовхаємо груди в сторону, вниз, в сторону, через скруглення вгору. І в темпі власного дихання вдих, прогин, видих, скруглення. Змінюємо напрямок, прокручуємось в іншу сторону, добре витягуємо м'язи.
Чудово. Обережно сідаємо з вами на п'яти. Заводимо ручки за спинку, знайшли замочок, прокрутили плечі, виштовхнули груди вперед і вгору. Куприк підкручений, поперек не провалюємо і, можливо, трохи порухали головою ліворуч, праворуч, трохи витягуючи шию. Маківка тягнеться вгору, плечики вниз. Робимо вдих і з видихом опускаємо чоло в килимок, замочок виштовхуємо вгору. Максимально розслабляємось. Тягнемо замочок, дихаємо, обережно опускаємо замочок вниз, переводимо ручки вперед над головою і опускаємось в дитину. Робимо глибокий вдих і акцентний видих через Х. Відпускаємо всю напругу з тіла, повністю його розслабляємо. Розслабляємо м'язи лиця, відпускаємо думки, спостерігаємо за внутрішніми процесами і просто дихаємо. Вдих через скруглення обережно підіймаємо себе вгору, сідаємо ніжки навхрест, ручки через сторону підіймаємо вгору вдих, видих, долоньки до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня чи гарного вечора і до зустрічі в нових днях.